Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відео. Бажаю всім доброго здоров'я, гарного настрою і хто мене дивиться, приємного перегляду цього відео. Сьогодні я хочу спекти такий святковий хліб, от, ну, для свята, для сімейного свята, для родинного свята. От, як ми йдемо до кудись в гості, беремо з собою, буває, хлібину, коли перший раз йдеш до людей в хату. Ну, от такий хліб, хліб такий хочу спекти святкового направлення. Ну, якби хліб-коровай, отак. Значить, тісто я сьогодні не показую, як я роблю, того що я вже це тісто показувала. Ось у мене вже тісто готове, підійшло. Значить, тісто у мене здобне. От, дріжджове тісто здобне, і я буду сьогодні формувати, показувати вам ось таке тісто, дивіться, підійшло. Викладаю на робочу поверхню і покажу, як я сформую цей хліб святковий. От, значить, ось таке тісто у мене сьогодні вийшло. У мене сьогодні все в олії, руки в олії, в рослинному маслі і робоча поверхня в олії. Значить, зараз розділю, ну, приблизно десь на дві частини. Одну трошки більшу зроблю, там не набагато. Отак от. От. Так. І з оцієї частинки тіста, з оцієї, зараз поверну камеру, отак от. Значить, зараз я хочу зробити такий жгутик. От. І в жгут цей хочу покласти в одну полоску цього жгута, так сказати, хочу покласти начинку. У мене сьогодні буде, будуть родзинки і курага. Начинку я вже підготувала, помила, посушила. От, ну, ось такий у мене сьогодні ізюм буде чималенький. І ось на такі шматочки я порізала курагу. Так, значить, зараз розділю це тісто на дві рівні частини, розкатаю і покажу тоді, як я буду начиняти і робити оцей жгутик.
Дивіться, я поділила тісто на дві рівні частинки. І ось одну отак от розкотила. Бачите, в такий довгенький пласт зробила. Ну, от тепер я зараз на неї викладу начинку. Ну, так як ізюм. Не сильно густо, отак от. Таку полосочку покладу начинки. Ось так. Хватить. От. І тепер буду скачувати оце, цю начинку у рулетик, щоб получився такий жгутик. Так, ось так беру і просто його скручу. О, ось так. Тут защипаю по всій довжині. От. І отак от трошки його ще розкочу, того що я буду робити жгут, бо в мене коровай цей хлібина ця буде кругла. От. І от тоді я його буду, зроблю ще одну таку качалочку. От. А з них зроблю жгутик. Значить, ось так трошки я його розтягую. От, зараз покажу вам. Ось такий він у мене вийшов, бачите, довгенький. Ось. І зараз другий такий само зроблю. Тільки другий я вже зроблю, ну, побачу, може теж з начинкою, а може без начинки другий зроблю. Бо я ще хочу всередину цього коровая теж начинку цю покласти. Ось такий буде святковий хліб з начинкою. Так, значить, зараз роблю такий же ж само другий жгутик. Так, зробила я ось такі два приблизно однакові жгута. Показую вам, бачите, отакі вони довгенькі. Ось. Два жгута у мене будуть з начинкою. І в другий теж я начинку поклала. Хватить у мене цієї начинки, так що буде два. І тепер буду плести з них жгут. Ось так. Перекладаю. Зараз поверну камеру. О, ось так, дивіться. Переклала, плету, тут сплела. І тепер тут плету.
Ось, і ось такий у мене вийшов жгут. Тепер я його перекладу у форму. Перекладу у форму зараз його і вам тоді покажу. Так, показую, ось так у мене вийшло воно. Поклала я форму. Ну, тут трошки тоншенько, але я задекорую його і я думаю, що буде все добре. Тепер хочу зробити серединку, мені треба зробити. Беру решту тіста. От, зараз трошки його обімну. Ось так. Так. Роблю такий пластик. От. І сюди тепер викладу начинку. Оцю, ось так покладу. І тепер його так защіпаю. Все собираю, собираю, защіпаю ось так. О, бачите, як все підкотила таку, о, зробила такий круглячок. І тепер цей круглячок покладу всередину цього калача. Ось так, сюди, всерединку. О, бачите, як буде. Так. Ну і все, поки що все. Тепер хай мій цей пиріг е, підійде. От. І далі тоді буду ставити його в духовку на випічку. Значить, температура у мене буде сто сімдесят, а може навіть сто шістдесят, сто сімдесят десь буде. Буду за ним слідкувати. Ну і потім покладу прикраси на нього, підготувала. От. І далі тоді покажу вам, який у мене сьогодні вийде оцей святковий е, хліб, пиріг чи каравай. Ну, подивимося. Так, ось так виглядає зараз мій пиріг, трошки вже підійшов. От, і буду зараз його декорувати. Ось приготувала такі прикраси. Зараз буду придумувати, як мені їх викласти. І буду ставити на випічку. Покажу вже вам свій цей святковий хліб, пиріг в готовому виді, коли він спечеться.
Дорогі мої підписники і всі, хто дивиться мій канал, всім бажаю доброго здоров'я і показую вам, який у мене вийшов сьогодні святковий хліб, святковий пиріг чи коровай. Ось така в мене сьогодні вийшла красота. Значить, показую ось, бачите, м'якенький він, тісто гарне, все ось так гарненько у мене сьогодні вийшло. Так що, хто не пік ще такий хліб святковий, спробуйте приготувати. Мені важлива ваша думка. От, як ви думаєте, яке, яка ваша думка от, по поводу цього коровая, чи вам подобається, чи не зря я стараюся. Напишіть свій відгук мені в коментарях, буду дуже вам вдячна. Дякую всім за увагу, гарного всім вечора і до нових відео!